Пестив нас біль по втраті України, плекав нас бунт і гнів на ворогів.
Так вийшло, що в часи такої сподвижницької протестної тусовки, коли йшла боротьба Україна без Кучма, Майдани, вони супроводжувалися тими чи іншими дійствами і хлопчаками, і Роман, і Василь бували на цих, на цих зібраннях. А вже згодом на Майдані Незалежності я побачив потім фотографію, коли Василь був біля палаючих, палаючого будинку профспілок, коли я був зі сцени, закликав і, і модерував, а Василь був там серед тих, хто, хто практично е, стояв в перших, в перших рядах. І очевидно, що після цього горнила Майданів е, і Василь, і Роман не могли не піти боронити країну вже під час широкомасштабного вторгнення. Це справді велика біль для Світлани я, і для Тараса. Двоє синів, двоє героїв, які, які загинули за нашу свободу, за нашу цілісність.
Для нього важливо було вбивати наших ворогів якомога більше. Це була його єдина задача. І я хочу подякувати птахам Мадяра за те, що свої останні місяці Василь був абсолютно щасливий. Він мені писав, що вони цих уродів уже навіть не рахують. Друзі, хлопці, побратими, дякую, що ви позбавили Василя всього, що він ненавидів, бюрократії, брехні, ну, всіх оцих от, знаєте, заробляння там погонів якихось, регалій. Ви дали йому реалізуватися у повні. Він загинув щасливий, він загинув так, як він хотів, і він закрив собою двох хлопців. Хлопці вижили. Хлопці не критичні, з ними все добре, з його побратимами, ну, наскільки це можливо. І тому, будь ласка, будь ласка, Василь дуже не любив цього всього офіціозу. Він був дуже-дуже цілеспрямованою, скромною, тихою людиною з неймовірним почуттям гумору. І він був націлений винятково на знищення ворога.
І я впевнена, що ми переможемо, і за нього буде відомщено у всіх світах. Слава Україні!
Служили кілька років разом, потім під е, пару місяців тому він перевівся е, в безпілотники до іншого батальйону. Ось, е, працював, він старий атошник, ще починав неофіційно в складі батальйону Кульчицького працювати на Пісках. Потім його все ж таки вмовили оформитись, отримувати гроші. Бо він такий, він завжди, матеріальна частина його взагалі не цікавила. Він всю свою зарплату вкладав в обладнання, в машини. Його вже не стало під Покровському. Наш підрозділ стоїть зараз на іншому напрямку, теж гарячому, але він хотів працювати саме безпілотником, і туди були рекомендації, там його теж непогано знали за його, по його роботі. І дійсно він там пригодився, ну, на жаль.
Василь був не медійним військовим, але дуже ефективним військовим. Тобто він завжди був націлений на результат і дійсно це без перебільшення величезна катастрофічна втрата для нашої армії і для всього українського народу. Тому що я пам'ятаю його зовсім ще малим. Я пам'ятаю, як я не знаю, там приніс йому колись маківару, яку тримав, він там відпрацьовував удари, ще був зовсім таким хлопчиною, завзятим таким. В усіх революціях наших брав участь. Тобто мама виступала з читання віршів, він також був завжди десь поряд. І ясна річ, що ось цю спрагу до волі і усвідомлення, що за волю треба боротися, от він це все усвідомив дуже рано, зрозумів це дуже рано і проніс це через свій, свій військовий шлях.